Тільці, я вас вітаю. Мене звати Лена Храмцова, які ви тут гарні. Давайте будемо дивитися, які ж енергії будуть супроводжувати вас у серпні, до чого треба підготуватися, що потрібно викинути з життя. В нас буде ретроградний Меркурій, буде окреме відео. Перша карта – це загальні енергії серпня для вас. Я заплуталась. Вісімка мечів говорить нам, що трошечки ви заплуталися в всесвіті, і тут є в нас навіть карта The Devil. В чому можете заплутатись? Заплутатись можете у вашому внутрішньому стані. Вам здається, що все дуже складно, що все ви не можете вирішити. Насправді все легко. Що там нам карти кажуть? До речі, хто в нас має відчуття, що я йду начебто не своїм шляхом, начебто живу життя зовсім не моє, то ви можете навіть звертатися до практиків, оскільки карти кажуть, тут можуть бути ем, певні магічні дії проти вас. Якщо ми будемо говорити з точки зору психології, то це внутрішнє нерозуміння, занижена самооцінка і почуття таке, що я взагалі не знаю. Залежності, які можуть у вас бути, це знов-таки будь-що, алкоголь, наркотики, сексуальні залежності, вони вам заважають подивитися реальності в очі. Ви бачите реальність таку м- змінену. Тому зверніться, знов-таки, ті, хто відчуває, не можна казати, що в кожній проблемі лежить якась магічна дія, там злази, привороти, крадники і все інше, але інколи все-таки потрібна допомога інших сил. Тепер, що ви закриваєте в цьому місяці? На жаль, відносини. Двойка кубків говорить, що ви закриваєте відносини з людиною. До речі, ви бачите, тут у нас по прорисовці людина може бути, в неї інший колір шкіри, тобто вона належить до іншої національності. Це може бути і відносини з подругою, але от карти говорять, що у вас будуть закриті відносини. Може, вони і заплутують вас, і ви собі кажете, щоб так страждати, краще бути самому. Які будуть у вас нові ідеї в цьому місяці? Десятка кубків. А може, ви поїдете десь з подругою? Дивіться, як вони сидять поряд, Розочка і Біляночка, як то кажуть. З подругою вирішите сказати, а на що цих чоловіків? Піду я десь з подругою в відпустку, поїдемо, зустрінемося. Може, ваша мама, може, сестра, яку ви давно не бачили, просто зустрінетесь і поїдете. Карта родини, карта якогось нового колективу. До речі, може бути нова робота, де ви там прям з колегою будете спиватися, співатися, будете себе комфортно почувати. Можливо, буде сімейний бізнес, і ви скажете, я йду в сімейний бізнес, або відкриваєте своєю подругою. Так нам говорять карти. Тепер, як вам треба проявити любов до себе? Побалуйте. Карта Туз Пентаклі говорить нам дар богів. Побалуйте, потратьте на себе дуже-дуже багато грошей, придбайте собі щось, поїдьте в подорож. Взагалі карта говорить, що в тебе все хорошо, тільки інколи, якщо позбавишся від того, що тобі заважає емоційно, буде фокус на зовсім інших речах. Дайте собі ресурс. Ресурси в нас є різні, для когось це може пірсінг зробити, для когось тату, хтось поїде в відпустку, хтось відпустить відносини або відпустку. І ем, порадуйте себе. Повні долоні, нехай будуть у вас долоні щастя. Дивимось особисте життя. Особисте життя, навіть четвірка перевернута мечів. Ви виходите зі стану от такого, є в нас гарне українське слово, скуцьобилась. Якщо ми дивитесь, дивимось тут, то ви бачите, що людина знаходиться в такій депресії, можливо, одужання після ем, якогось, е, якоїсь хвороби. Карта перевернута. Це означає, що ви виходите з цього стану, коли ви нічого не хотіли робити. Ви, можливо, от будете пропрацьовувати і за рахунок своїх, ви бачите, залежностей, ви вийдете з стану ем, цього фітуса, коли вам нічого просто скрутитися, і е, нехай мене ніхто не чіпає в цьому світі. Взагалі це процес. Зміна стану не відбувається за одну хвилину. Це болючий процес трансформації. Зараз наш ще ретроградний Меркурій. Можуть тут поповертатися до вас люди. До речі, може бути справді, що до вас повернеться якась людина з минулого і скаже: слухай, я не поняв, куди ти мене послала, пошли мене ще раз. І от ви будете закінчувати ці відносини знов для того, щоб повернутися до себе, до свого комфорту і вийти з цього стану, оскільки ви скажете, без тебе я ще більш ресурсна, скажімо так. Тепер ми з вами дивимося, що вам треба забути. Паж Пентаклі, карта, яка говорить ем, про якусь справу. З одного боку, це може бути якась справа фінансова маленька, і вона вас вже не задовільняє. Це може бути також і карта дитини. В якому плані забути? Бувають мамі е, гелікоптери, яких називають, які просто постійно е, а ти поїв, а ти поспав. Ваша дитина вже їсть і спить з іншою жінкою чи з іншим чоловіком, залежно хто, а ви все рівно дзвоните і я же мать. От карти говорять, що спробуйте фокус поставити на себе. Це, до речі, велика проблема розлучених жінок. Зараз ті, хто переїхав під час війни За кордон жінки в першу чергу мами. Так ось, спробуйте трошечки поставити фокус на себе. Я розберуся з собою, а потім вже дитина. Тому забувайте е, в цьому місяці ставити дитину на перше місце, а ставте на перше місце себе. Ми зараз дивимося на колоді, яку частину тіла вам потрібно а, у фокус поставити, на яку частину тіла треба звернути увагу. Волосся. Це ваша особиста сила, ваша ідентичність, сила психологічна, сексуальність і ваша дика частина. Коли ви бачите справді, що у вас в цьому місяці будуть можливості позбутися від відносин, від залежності, які не приносять вам радість, і ви винайдете саме в собі от вашу силу. До речі, хтось може зачіску буде змінювати, ви будете виходити з цього стану, коли ви скуцьорбилися і вам нічого не ходиться. Це буде, можливо, болючий процес, але ви справитесь. Спробуйте пофарбувати волосся, можливо, підстригти. Вгадайте про вашу силу психологічну, де вона береться. Вона у вас є. Тут нам карти говорять, ви собі придумали, що ви закриті. Насправді у вас все просто добре. Отак прикрасьте себе. До речі, ви знаєте, якщо вам подобається будь-яка карта, то ви можете мені написати: Лена, пришліть фото. І я вам з задоволенням а, пришлю фото цієї карти. Ми зараз закриємо вам тузом пентаклі і тільці. Плідного вам місяця, нехай збудуться тільки позитивні аспекти. Працюйте над собою, розвивайтеся, так, це боляче, але це принесе вам нову інформацію, нову енергію про вас нового. Дякую за коментарі, дякую за підписку. Приходьте на приватні консультації і до наступних відео.